Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати столик, на якому розтачуються і хонінгуються блоки. Є два варіанти роботи для блоків. Перший – базіруватись від постелі, ставити фальшвал, приспособи і все остальне. А другий варіант – це від столика і базіруватись по верхній плоскості. Ну і також по циліндру обкатуватись. Для хонінговки тут виставити його проще, на розточному все виставляється по індикатору. В общем, сьогодні показую сам столик. Зверху на самому столику дві планки, на яких ставиться блок і з планки зміщається вліво-вправо. А вже наклон йде по ось цій шкалі. Тобто відпускається тут ручка, і ми вже тоді робимо наклон самого блока. Ну і точно такий самий зажим йде і з лівої сторони. Два зажима відпустили, тут солдатик підставили, виставили висоту, яку нам потрібно, і зажали. Сам столик за декілька місяців роботи дуже добре себе зарекомендував тим, що з ним дуже просто. Кинув блок, тут стоїть два стопора, один і другий. Той, що блок кинув і зразу його впер. А потім вже куди потрібно, туди його можна і підстукати. Прижими раз, два і точно такі самих два прижими з другої сторони. Тут насвердлені отвори, за які можна його прижати, але прижимати за них дуже незручно. Я просто зверху накидаю таку лапу з прижимом і прижимаю по діагоналі. Один тут, другий там. Для розточки столик показав себе прекрасно, ні вібрацій, нічого немає. І коли ми розтачуємо, коли ми розтачуємо циліндр обичного блоку рядного, що в нас йде конус максимум на длину двісті півсотки, півсотки, потім він виводиться на хонінгувальному, то на цьому столику нічого не змінилося, як було до півсотки, так і залишилось. Недоліком цього столика є пластмасові ручки, але якщо обережно з ними ставитись, на них нічого не кидати, вони вам прослужать і прослужать. Столик покрашений, такий цвіт, як би сказати, для роботи він приятний. Навіть відео знімаю, мені подобається картинка з цим столиком. Краска сама не змивається. У нас при хонінговці йде масло з керосином, краску він не роз'їв. Ось в одному місці, це ми його поки везли, ми його поцарапали в процесі доставки. А так, все інше по красці, де царапнули, там, там і краски нема. Стопора, в які впирається блок, вони є і з лівої сторони, і з правої, з якої потрібно, з тої можете їх і поставити. Ось на цьому все, обзор столика закінчений. До нього йде чотири прижима в комплекті, стопора, два штучки і все. Більше тут нічого немає. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.